Програмування мовою C плюс плюс. Розпочнемо з основних деяких визначень. Що таке програма? Програма – це алгоритм, записаний на будь-якій мові програмування, тобто набір команд для комп'ютера. А що ж таке алгоритм? Алгоритм – це чітко визначений план дій для виконавця. В нашому випадку, коли ми пишемо програму, це чітко визначений план дій для комп'ютера. Розпочати потрібно з вибору програми компілятора. Програма-компілятор – це така програма, в якій певною мовою, в нашому випадку мовою C плюс плюс, записаний саме цей алгоритм. Їх є безліч. Для мови C плюс плюс ви можете вибрати будь-який. Онлайн-компілятор, який ви бачите зараз перед собою, посилання на нього я додам до опису відео, або будь-який звичайний, який можна встановити на комп'ютер. В моєму випадку це Dev C плюс плюс. Для того, щоб, щоб в цій програмі почати писати код, потрібно, оскільки в нас перші програми не будуть в вигляді проекту, а нам потрібно буде тільки один файл, тому ми вибираємо «Створити вихідний файл». Перші рядки є однаковими в будь-якій програмі. Перше – це хештег include в квадратних дужках iostream, тобто не в квадратних, а в такими, як знаки більше-менше. Цей рядок підключає бібліотеку команд, вже є розроблені певні команди, які можна використовувати в цій мові програмування, і include iostream якраз використовує команди введення та виведення. Другим рядком пишемо using namespace S T D. Тобто ми говоримо про те, що ми будемо використовувати стандартні назви в визначенні своїх змінних. Третій рядок пропускаємо, це чисто для зовнішнього вигляду. Так вважається правильніше, тому що верхня частина – це системна частина, а потім починається введення самої програми. Введення самої програми починається з функції main. Int main, дужки, які нам кажуть, що це буде функція, і відкриваємо фігурні лапки. Всі, вся програма буде знаходитись саме в цих фігурних дужках. Кінець програми – це команда return нуль. Якщо по тексту програми буде якась помилка, то програма закінчиться з кодом цієї помилки. Якщо ні, тоді повертається нуль і програма розуміє, що програма виконалася успішно і ніяких збоїв в ній не відбулося. Перша команда, з якою ми познайомимось, це буде cout.
Це команда виведення. Ось ці позначки є обов'язковими для того, щоб комп'ютер розумів, що далі буде виводитися. Якщо ми виводимо тільки текст, то він має записатися в лапках. Напишемо. І в кінці обов'язково крапка кома. Щоб запустити цю програму, натискаємо або еф одинадцять, або на ось цю кнопку. Якщо це онлайн-компілятор, то зверху є кнопка Run. Спочатку треба зберегти цю програму. Це знову ж, це якщо ви виконуєте в Dev C плюс плюс. В онлайн-компіляторі він виконається автоматично відразу. Є якась системна інформація, виділена нижче. І ось виконання нашої програми. Нам на екран вивелось Hello World Programming. Якщо ми запустимо таку саму програму в онлайн-компіляторі, теж нас вивелось Hello World. Просто тут був вже введений інший текст. Тому виводиться саме те, що ви там напишете. Якщо ви хочете додати якісь коментарі в тексті вашої програми, є два види коментарів: або багаторядкові, або однорядкові. Наприклад, однорядкові, для цього потрібно поставити подвійний слеш, і тут уже можна вказувати будь-якою мовою, якою ви хочете. Що, ну, це, наприклад, використовується для, для того, щоб пояснити, що саме в цьому рядку відбувається. Або багаторядкові, коли цих коментарів має бути багато, або якусь частину коду ви не хочете видаляти, але хочете його закоментувати, щоб зараз він не приймав участі в виконанні програми. Тоді пишеться слеш зірочка, вводиться весь коментар, і так як в дужках, щоб закрити введення багаторядкового коментаря, пишемо зірочка і слеш. Ось ця частина не приймає участі в виконанні програми. Якщо ми її запустимо, знову виконається те саме, тому що те все, що ми ввели, участі в виконанні програми не приймає. Спробуйте повторити цю програму. На цьому все. До зустрічі на нових уроках.